Вибрала помідори такі гарні, зараз буду консервувати. І тут так же само у відрі є. Ну, ці такі вибрала не дуже червоні, щоб були, як в нас кажуть, бриняні, бурі. А ці червоні гарні. Зараз у баночку їх складу і законсервую. Такі гарні, плотненькі помідорки. Хочу замаринувати їх у баночки. У мене й багато є прошлогодніх, але ж жалко, куди ж я їх діну. Треба ще й ці зробити. Півтора літрові дві банки в мене. По кусочку буду ставити сюди перчиці. Кожну баночку. По гілочці базилік ставлю сюди теж. І по гілочці петрушки в кожну баночку. Петрушка в цьому році, як ніколи. Насадила багато, щоб хватило, щоб не було мало. І кидаю тепер сюди помідори. І більші, і менші, і червоніші, і не дуже червоні. Літрові баночки накладаю. Додаю сюди цибулю, петрушку, гіркий перець поклала і додаю цибулі. Кільця такі крупненькі. Маринована цибуля теж дуже смачна. Сюди вже базилік не клала. Це помідори за другим рецептом. Двохлітрову баночку зроблю із морквинням. Ось я хочу попробувати ще й так зробити. І накласти сюди помідор. Більша двохлітрова банка. Кільцями теж сюди цибулі покладу. Ще обкладу морквинням, щоб пахло гарно. У мене є такий гіркий перець, не дуже гіркий, але я його сюди покладу. Він такого сорту світлого. І докладаю помідори. Ще добавлю баночки духмяного перчику по два-три штуки. Ще миску залишила їсти. Помідори такі гарні, великі будуть. А це така дрібідень, що я їх перекручу і в баночку звару. Буде до борща заправка. Закипів чайник і заливаю кипяток. Посередині так лию. З самого верха налила, а тепер закриваю кришечкою і хай зараз ще зверху рушничком накрию. Двохлітрову банку виливаю. Буду окремо робити банки, щоб смаки не змішалися. Виливаю в каструльку.
А баночку накриваю і закутую знову. Хай стоїть. Так, сюди додаю ложку солі, таку рівненьку, не повну. Ось так. І сюди додам три ложки цукру. Солоденькі, щоб були. І на газ. Півторашки теж виливаю. Ложку солі таку повніщу набираю сюди. І сюди додаю п'ять ложок. Додам дві ложки оцету. Це двохлітрова банка. І заливаю маринадом. Кидала лавровий листочок, бо забула кинути в банку, то кинула сюди в маринад. Ось повна якраз виходить банка. І закручую. Закрутила. Отака виходить красота. І все, і закутую. Півторашки по ложки оцту. Ось так. Ось ще літрові заливаю. По ложці оцету я сюди додала. Ну ось красота. Ось красота моя перевернута догори ногами. І вкутую. І до завтра. Сутки буде стояти. Ще гарненько ще чимось укутаю.